Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТВі про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. На Миколаївщині народний бунт. Люди вимагають покарати ґвалтівників Ірини Крашкової. Міністр внутрішніх справ у парламенті визнав безвідповідальність міліції. Стаханов залишився без трамваїв і тролейбусів. Електротранспорт пішов з молотка. У Врадіївці ситуація загострюється. Місцеві мешканці знову пішли на штурм райвідділку міліції. Дійшло навіть до кровопролиття. Люди вимагають жорстоко покарати всіх трьох винних у зґвалтуванні двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової. Нагадаю, двох підозрюваних затримали майже одразу. Третього начебто взяли під варту сьогодні. Уже полетіли голови високих чинів у міліції і прокуратурі Миколаївщини. Тему продовжить Марія Черняхівська.
Третього підозрюваного у зґвалтуванні двадцятидев'ятирічної Ірини Крашкової Євгена Дрижака узято під варту. Нині він перебуває у обласній прокуратурі міста Миколаєва під охороною бійців підрозділу «Альфа». Про це повідомив мітингувальникам біля Врадіївського райвідділку міліції нардеп Андрій Парубій. Також він зазначив, що буде вимагати офіційного затримання Дрижака. Також депутат спростував алібі Дрижака, адже знайшов чорний хід у райвідділок міліції, який не фіксують камери відеоспостереження.
Тут біля головного входу є камера, а біля чорного входу нема. Я та ще кілька нардепів пройшли цим входом непомітно та зайшли в райвідділок міліції.
Нагадаємо, уночі більше тисячі мешканців Врадіївки штурмували райвідділок міліції. Місцеві жителі були обурені, що третій підозрюваний у зґвалтуванні Ірини Крашкової досі на волі. Поява Дрижака у вікні будівлі спровокували громаду. Люди били вікна, кидали яйцями та ламали ворота. Натомість міліціонери почали бризкати з газових балончиків та навіть стріляти у мітингувальників. У ході сутички постраждала жінка з дитиною, а одному чоловіку прострілили ногу. Постраждалих забрала швидка. Утім, мітингувальників це не спинило. Удень протестуючі продовжували вимагати негайної затримки підозрюваних та звільнення керівництва міліції.
Усі громадяни Врадіївського району Миколаївської області наполягають звільнити з роботи посадових осіб: начальника Врадіївського РОВД Сініцького, прокурора Врадіївського району Мочалка, голову Врадіївської райдержадміністрації Ростова.
Міністр Захарченко звільнив з посад керівництва міліції. Утім, нардеп Геннадій Москаль зазначив, що саме бездіяльність міністра внутрішніх справ привела до тяжких наслідків.
Люди не мають грошей, не мають нічого. І на їх фоні сита, Не міліція, а бидлота. В одинадцятому році вбивають звірськи п'ятнадцятирічну дівчинку. Майже на тому місці, де сталося з нинішньою потерпілою. Врадіївка бурлить. Люди кажуть, ми давайте з вами йдемо до райвідділу. Я кажу, ну що йти до райвідділу, це все одно, що е, овці йти обговорювати з вовками е, круглий стіл про права її на даній території. Давайте я звернусь до міністра внутрішніх справ. Опишу цю ситуацію. Описали, звернулись. Мені приходить відповідь, що направлено начальнику У В С Миколаївської області. А відповідь мені приходить від начальника Врадіївського райвідділу.
Перший заступник прокурора Миколаївської області заявив громаді під райвідділком про затримання Євгена Дрижака. Утім, натовп не буде розходитись, поки не побачить рішення суду. Марія Черняхівська, Катерина Філіпенко, Володимир Сіляков, ТВі.
За фактом масових заворушень і розгрому райвідділку міліції у Врадіївці порушили кримінальну справу. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода повідомила речниця прокуратури Миколаївської області Наталія Абрамова. За її словами, справу порушили за статтями хуліганство і псування майна. А міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко сьогодні звітував у парламенті про розслідування подій на Миколаївщині. Очільник М В С визнав безвідповідальне ставлення міліції у Врадіївці до виконання посадових обов'язків. І додав, що М В С не одразу відреагувало на цю подію, бо місцеві правоохоронці приховали об'єктивну інформацію про обставини вчинення злочину. Опозиція вважає це неприпустимим і вимагає від Захарченка піти у відставку. Катерина Філіпенко далі.
Із самого ранку народні депутати викликали на килим міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. Так швидко, за першим викликом, останнім часом ще ніхто з уряду під купол не приходив. Вже о другій годині дня головний міліціонер, повернувшись із Миколаївської області, звітував щодо резонансних подій у Врадіївці. Окрім того, що звільнено та відсторонено від виконання обов'язків місцевих очільників міліції і прокуратури, на особливий склад скандального райвідділку чекає позачергове тестування. За словами міністра, нині з'ясовуються обставини справи, винні будуть покарані.
Запевняю, що ми жодним чином не приховуємо і не виправдовуємо такі ганебні дії. Навпаки, Міністерство внутрішніх справ зацікавлено у проведенні органами прокуратури швидкого, повного та неупередженого розслідування. Однією з основних причин резонансної події є безвідповідальне ставлення до виконання своїх обов'язків окремими працівниками.
Провладні депутати кажуть, що Захарченко миттєво і гідно відреагував на ситуацію. У відставку такого міністра відправляти не треба, потрібна реформа системи.
Реакція міністра була бездоганною, на мій погляд. Тепер питання йде про більш глибші причини цього явища. А не треба говорити тільки про те, що це випадок. Треба говорити про проблеми, які є в системі міліції вже давно, що потребують реформування.
Натомість екс-міліціант, народний депутат Геннадій Москаль вражений такими заявами і каже, що відповідно до офіцерських традицій міністр передусім перед родиною і дівчиною мав особисто вибачитися.
Чому сьогодні ми дійшли до такого панства, що це, вибачте, як кажуть, донецьке западло, поїхати було е, у Врадіївку і вибачитись, це, це так мало бути. І вибачитись перед, е, у цієї жінки молодої є батьки, є родичі, браття, сестри.
Лідер фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк не здивований тим фактом, що на початку справи було замовчено про зґвалтування міліціонерами дівчини. У звіті доповіли лише про хуліганство і вкрадені мобільник та годинник. Чому це сталося, відповіді від міністра лідер фракції так і не почув.
Чому міністр не відповів? Дух треба мати, щоб відповісти. Я так і не почув відповіді на питання, чому його міністерство не просто сфальшувало відомості про зґвалтування у місті Миколаєві, а зробило службовий підлог. Ось у мене офіційний документ. Бачите, це така інформація розсилається вранці трьом керівникам держави. Це оперативна інформація. За підписом начальника головного штабу Березана, який ні слова не каже про те, що в Миколаєві було вчинено зґвалтування.
Опозиція переконана, такому міністру внутрішніх справ не місце в уряді. Він має подати у відставку, адже останнім часом люди у погонах все частіше згадуються у стрічках новин не як захисники закону, а як злочинці. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТВі.
Політичну ситуацію в Україні обговорили на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Говорили довго і багато про корупцію і політичні переслідування. Європейці, зокрема, відзначили, що Україна перебуває на сорок третьому місці з сорока семи європейських країн у питаннях боротьби з корупцією. Друга резолюція ПАРЄ стосувалася кримінальних справ щодо Юлії Тимошенко та Юрія Луценко. Європейський Союз назвав імена чиновників, причетних до політичних переслідувань опонентів.
Юрій Луценко, Юлія Тимошенко напряму названі політичними в'язнями, а також названі прізвища заступника генерального прокурора Рената Кузьміна як людини, яка організовувала політичне переслідування з використанням кримінального законодавства. Це, до речі, для тих, хто брав участь в цьому переслідуванні, в тому числі ця доповідь для європейських країн може стати підставою для того, щоб анулювати можливість для цих осіб відвідувати країни Європейського Союзу.
Про що йдеться у складному документі про асоціацію між Є С і Україною, зібралися розтлумачити аналітики. Адже в угоді понад дві тисячі сторінок і понад чотириста статей англійською мовою. На думку експертів, безперечний виклик, який принесе угода, в усіх галузях зросте конкуренція, а українським товарам буде значно легше потрапити на європейський ринок. Позитивні зрушення відбудуться насамперед у харчовій промисловості і сільському господарстві. Мінімальні зміни асоціація принесе в енергетичну, хімічну галузі, металургію і машинобудування. За прогнозами, окремі галузі зникнуть, інші отримають нове дихання. Ейфорія від угоди, кажуть аналітики, триватиме п'ятнадцять хвилин, а далі розпочнеться буденна робота. Виконання державою міжнародних правових норм змінить країну настільки, наскільки вона зможе відповісти на виклики, пов'язані з цією угодою, кажуть експерти.
Інтелектуальний виклик. Він є одним з найскладніших. Треба перейти від, так мовити, розмазування там каші, розповідати, що там раніше у нас там щось було, там, там в Митному союзі щось у нас там буде, нас ніхто не любить, ніхто нас не чекає і так далі. Нам потрібно адекватне розуміння сучасного етапу розвитку світогосподарських зв'язків і вироблення адекватної політики. Як тільки ми починаємо нашу мантру про те, що нас ніхто не любить, про те, що нам всі загрожують, про те, що всі намагаються у нас все забрати, про те, що нас намагаються витіснити з усіх ринків і так далі, і так далі, ми вже програли економічне змагання.
А далі у нашому випуску про такі події. Мрія про власне житло. У Вишневому люди й досі не можуть отримати квартири, на які мають право. Єгипет на межі громадянської війни. Російська ракета вибухнула під час запуску з Байконура. У Бучі на Київщині хлопець загинув через те, що лікарі не знайшли в нього пульс. дев'ятнадцятирічний Максим їхав на велосипеді, коли в нього врізався легковик. Викликали швидку. Лікарі констатували смерть, але батьки кажуть, що тоді у Максима ще билося серце.
Кривава дорога до Бучі. На цьому мості проти суботньої ночі сталася страшна аварія. Водій легкової машини збив хлопця-велосипедиста. дев'ятнадцятирічний Максим повертався від друзів з Ірпіня. За кілька метрів від повороту додому хлопця збила машина. На асфальті застигла кривава пляма, на відбійнику свіжі вінки.
Позвонили ночью на, на- ну, с его те- мобильного телефона на, нам на телефон. Милиция по прямой сказали: ваш сын мертв.
Коли батьки приїхали на місце трагедії, вони були приголомшені халатністю лікарів швидкої допомоги.
Врач возле него мало находился. Он сразу говорил, что я там буду делать? Труп.
Лікарі констатували смерть і поїхали з місця трагедії. Та у хлопця ще був пульс і билося серце.
Я почав кричати, що кажу, він ще живий, що ви ето.
Треба ж дивитися. Прийшов слідуватель, слідуватель був там. Слідуватель прийшов, теж приложив руку до серця, сказав, що давайте швидше скору. Врач почала кричати, що ви нас тривожите, вже тут труп, тут вже лужа крові.
Максим помер від важкої черепно-мозкової травми. На місцевій станції швидкої допомоги знімальну групу намагалися виштовхати за двері. Як з'ясувалось, цей чоловік – завідувач підстанції. Він повідомив, що лікарки, яка в ніч трагедії була на чергуванні, сьогодні на роботі немає. Про подробиці випадку відмовчується.
Без коментарів, є таємниця слідства. Все.
Водія, який збив парубка, спочатку відвезли у місцевий райвідділок. Пізніше його відпустили, згадує батько загиблого хлопця. Справу про Д Т П із Бучі вже передали до столичного управління міліції.
Бистро їхав. Тому що так його не тим більше їхали очевидці ззаді, бачили, як він стукнув, і як дитина вверх летіла і стукнулася головою об, об, об отбойник.
Місцеві кажуть, за кермом машини був циган.
Чи він циган, чи він таксист, бо там у нас в Ірпіні, там же цигани у нас живуть, ну, є такий райончик, ну не знаю, чи це правда, чи ні, ну так кажуть поки.
Наразі водій фатального авто на волі. Тим часом батьки і друзі Максима в розпачі. Друг хлопця досі не може повірити у смерть товариша. Він наново перечитує повідомлення від Максима у соціальній мережі.
Не верилось до самого момента, когда его привезли сюда уже. Он был жизнерадостным, занимался спортом, не пил, не курил.
Батьки загиблого хлопця в розпачі: від їхнього сина залишилось лише фото та вінок на узбіччі дороги. Ксенія Веркалець, Євген Кияшко, ТВі.
Із бараків у власні квартири. Про це мріють жителі міста Вишневого Київської області. Мешканців сімнадцяти будинків барачного типу, колишніх працівників Південно-Західної залізниці, вже давно повинні були розселити. А люди вже кілька років мали жити у власних квартирах у Висоці. Але її досі не збудували. Цього року на зведення будинку залізниця отримала двадцять мільйонів гривень. Наче і надія в людей з'явилася, але тепер вони занепокоєні тим, що за їхньою інформацією до списків переселенців потрапляють особи, наближені до керівництва Південно-Західної залізниці. У ситуації розбиралася Катерина Прудченко.
Понад п'ятсот сімей колишніх залізничників уже багато років живуть у цих бараках в нестерпних умовах. Від деяких із будівель до залізничних колій усього п'ять метрів. Удень і вночі тут їздять поїзди, рівень шуму перевищує норму у два-три рази. Від вібрації помешкання розвалюється, сиплеться штукатурка.
Оці людей, які тут живуть, кому ми треба? Нікому. Ніхто і не, і не дивиться на нас, що ми тут живемо. Комісія приходить, подивляться, жити можна, кажуть. Ну, от і так і живемо.
Валентина сподівалася, що тимчасово заселяється у цей барак. Утім, вийшло так, що тепер тут ростуть і її онуки. Разом з Валентиною на площі менше п'ятдесяти квадратних метрів живуть іще десять членів її родини. Бараку, який самі мешканці лагідно називають сарайчиком, уже близько ста років.
Тоді стройматеріал, який був шлак, якийсь, от железній дорозі був шлак, такий, що типа з землею то змішане. Сирость взагалі, стіни, я не знаю, зимою тут стінки морозом покриваються.
Вісім років тому у мешканців сімнадцяти таких бараків з'явилась нарешті надія на власне житло. Місцева влада виділила землю під будівництво багатоповерхівки. І навіть гроші для його початку вже є – двадцять мільйонів гривень. Утім, мешканці занепокоєні. Вони підозрюють, що ніякі квартири їм не світять, адже будинку ще немає, а кількість охочих отримати в ньому квартиру постійно зростає. Правда, не з числа справжніх мешканців аварійного житла.
Є е, Південно-Західної залізниці гуртожиток Піонерська шість, де на дві тисячі десятий рік по спискам було тридцять осіб, зараз сімдесят дев'ять осіб.
До цього часу представники залізниці відмовляються офіційно сказати, хто може розраховувати на нове помешкання. Вони виправдовуються складати списки тих, кому гарантоване житло в новому будинку ще не час.
Кто-то делит э, шкуру неубитого медведя. Какие могут быть списки, если нет объекта, если нету, значит, самих квартир, э, значит, самого дома нету?
Мешканці переконані, у ще не збудований будинок вже хочуть вселитися люди, наближені до керівництва і місцевої влади. Натомість ті, хто дійсно потребує поліпшення житлових умов, залишаться з нічим.
А якщо не буде списків, то тоді будинок, можливо, будинок побудується, і хто туди буде відселятися.
Мешканці аварійних бараків налаштовані рішуче відстоювати свої права. У разі, якщо їх залишать без обіцяних квартир, готові йти на радикальні заходи. Ось на цьому місці повинен стояти омріяний будинок, суперечки за який ще задовго до його появи. Чи буде справедливий кінець і люди отримають обіцяні квартири, покаже час. Катерина Прудченко, Сергій Похилько, ТВі.
Трамвайні колії, тролейбусні лінії і самі тролейбуси пішли з молотка у Стаханові на Луганщині. Кошти знадобилися для сплати боргу місцевого транспортного підприємства перед пенсійним фондом. Чи є шанси на відновлення руху електротранспорту у Стаханові, розповідають наші кореспонденти.
Мешканка Стаханова Світлана із свого спального району до центру міста дістається маршруткою. Запізнюватися не можна, наступної доведеться чекати понад годину. Жінка нарікає на міську владу. З її згоди в Стаханові зник електротранспорт.
Это неправильно. Город умирает. Ни троллейбусов, ни трамваев. Все перешло в частные руки. Все против, что вот это делается такой разбой. Это я, я ездила в этих трамваях в любом направлении.
Електротранспорту в Стаханові немає вже два роки. Старі трамваї і тролейбуси поіржавіли. Купити нові немає коштів.
Вот две тысячи первого или две тысячи второго года было постановление, была четко разработанная программа по каждому городу, где было электрическое движение, по приобретению за счет средств госбюджета и трамваев, и троллейбусов. И ни одной копейки из государственного бюджета на приобретение город не получил.
Міська влада звільнила робітників Стахановського трамвайно-тролейбусного управління. Щоб сплатити борг у чотири мільйони гривень пенсійному фонду, планували продати майно підприємства. Хоча рішення міськрада не затвердила, колія, тролейбусні лінії і тролейбуси пішли на металобрухт.
Начали демонтировать рельсовый путь, хотя, опять же, сессия городского совета принимала только о демонтаже рельсового пути, но никак ни в коем случае не э, о продаже рельсового полотна.
Скарга депутатів до міської прокуратури на незаконний продаж майна залишилася без відповіді. Директор трамвайно-тролейбусного управління каже, що відновити електротранспортне сполучення в Стаханові можна, аби тільки була воля держави.
Если предприятие дальше в состоянии работать, имеются оборотные средства, почему бы не остановить ликвидацию? То есть и такой вариант рассматривается. Я за то, чтобы э, предприятие ожило.
За словами депутата міськради Віктора Кримцева, остання надія на Генпрокуратуру. Відповідну скаргу на бездіяльність прокуратури міста депутати вже підготували. Тавакул Абдулаєв, Анастасія Школьник, Луганщина для ТВі.
І до міжнародних подій. Єгипетський президент не підкорився ультиматуму армії. Мохамед Мурсі відмовився йти у відставку. Україні не вщухають повстання. Люди на межі громадянської війни. Із Каїра тікають дипломати, а Міністерство закордонних справ України знову радить громадянам не їхати до країни пірамід.
Майдан Тахрір святкує перемогу. Сьогодні о п'ятнадцятій президент Мурсі і його партія братів-мусульман повинні піти назавжди з політики. О шістнадцятій мали оголосити про початок нових виборів. Однак головний ісламіст країни не здався і відмовився залишати посаду. Після цієї заяви іноземні дипломати екстрено залишають країни, кидають портфелі міністри.
Воля людей така, партія «Брати-мусульмани» провалилася, вона повинна йти з політики.
Військо підтримало людей, громадяни відчувають потужне плече армійців, вони підняли наш бойовий дух.
Ситуація в Єгипті вже небезпечна для всіх. У країні знищена система внутрішньої безпеки. Громадянські інститути є, але їх нікому захищати на вулицях. Політику зараз визначають натовп і соціальні мережі. Опозиція зібрала двадцять два мільйони підписів за відставку Мурсі й дострокові вибори. Президент категорично не погоджується. Кожний день його вагань забирає життя шістнадцятьох людей.
Протестувальники на майданах шкодять єгипетській революції. Військові зробили велику помилку, підтримавши бунтарів.
Люди на Майдані Тахрір – частина єгипетського народу, ми повинні поважати їхню точку зору. Щоправда, своїх цілей вони можуть досягати винятково за допомогою демократії і закону.
Економічний стан Єгипту був непростим ще за часів диктатора Госні Мубарака. Сьогодні країна стоїть не лише на майданах, але й у довгих чергах за продуктами. У найбільших містах дефіцит хліба і пального. Саме ця нестача і спричинила розчарування політикою президента Могамеда Мурсі. Крім того, в країні двадцять мільйонів людей втратили роботу. Максим Сомков, ТВі.
Вибух на п'ять мільярдів рублів. Російська ракета «Протон-М» ущент розсипалася і згоріла під час запуску в Казахстані. Із Байконура носій мав доправити у відкритий космос супутники «ГЛОНАСС». Вони б розгорнули на землі унікальну систему навігації головного конкурента американський джі пі ес. Крім мільярдних фінансових втрат, цей провал завдав Росії непоправного іміджевого удару. Під загрозою зриву опинився й увесь проект. Сьогодні Google заговорив по-нашому. Головний інтернет-портал планети запустив голосовий пошук українською. Щоправда, ставити запитання сайтові можна винятково на пристроях Android. Компанія пояснила, для більш точного результату питання варто формулювати однією мовою. Суржик система не розуміє, але добре знає всі розмовні слова і навіть український сленг. За кілька місяців цікавитися в Гуглі можна буде через iPhone і пошуковик Chrome. Про інші події розкажемо у випуску о двадцятій тридцять. Дивіться і читайте наші новини на сайті ТVi крапка ю а. Дякую, що довіряєте нам. До зустрічі.